Так, починаємо наше нове відео. Отут дідусь наш, тут наш котик примостився біля любимого дідушки. Помагає йому. Тільки що він повечеряв чи під вечірок. Котик я маю на увазі, не дідушка.
А я тільки заробляю, що на підвічірок.
Так, а тепер будемо годувати слимаків.
Чекай, зараз ще я бабушка мушу сказати.
Отаку баночку величеньку, ціле відро ми купили слимаків, слимакам. Може, вже нажруться сволота. Так.
Ба, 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 бабушка мені сказала, подивилася мої травми, сказала, що один палець вже добрий, і зняла всю пов'язку. За такий короткий час, бабушка, він не міг така рана зажити. Бо то була рана дуже складна, то наш він виріс новий палець. А лікарняну ще не зняла, бо ще було дякувати, одна травма є.
Так.
Тепер я роблю по техніці безпеки. Вдіваю рукавиці, так бабушка мені казала, <laughs> пилюю пальці, бо роботи ще багато.
Так. Угу.
Але рукавиці білі, інтелігентні, такі рукавиці баба в ресторані їдять, а ти мене до роботи женеш. То рукавиці дуже інтелігентні.
В ресторані в білих рукавицях ходять офіціанти, а не посетителі.
Я пам'ятаю, що я був в білих рукавицях в ресторані, то я був що офіціантом, не відвідувачем.
Так. Так.
Ну, одним словом, Богу дякувати, лікарняни продовжуються, але робота йде.
Так. Ні, ні, будеш лежати. Ляжеш і будеш лежав. Що в тебе, спина болить чи що?
От таку я зробив приспособу для, для слимаків. Отаку для трійки.
Для трійки.
Сюди насипаю, потім покажу. Тако чех-чех-чех, воно в ручку ховається, а потім тако помаленьку, так, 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 і воно звідси так, так, так сипеться. Тако я зробив, щоб давати їм нормовану дозу. Бо бабушка каже, що багато їсти не можна.
Ні-ні-ні, грубими будуть.
Та, бо грубими будуть. А бабушку треба слухати.
Так.
От, відкриваю нову баночку, пересиплю в ту меншу. Теж баночка слимак. Спеціальна баночка, пише слимак.
То чумак пише.
Нічого, в мене тут слимак. О. Ну, пересипаю і підемо годувати слимачків.
Добре.
Ну, і все, бабушка.
Ну, все.
Поки ви робимо паузу поки. Ну що, завтра встану. Ще не буде ранок, але вже буде сонце. І покажу, як подіяла китайська приправка для наших друзів. Я її вже полюбив, до речі. Так, кожен знає, як називається, слимаків.
Починаємо відгодівлю слимаків. Труйку. От що нещасну мою квіточку доїли. Така красива квіточка. Певно, їм сподобалося. Сип, дідусь.
Моя бабушка все смачно готове. І дідові їсти, і слимакам квіточку.
Так, поки ти сипеш.
Тако я роблю, дивися, бачиш?
Да. Угу.
Я тако сюди трохи насипаю
Угу.
у ручку. Знову насипаю.
Але смердюча трійка.
Так, а мені нічого.
Ну,
Оце, значить, тільки я можу сипати.
чекай, чекай, чекай. Зараз добре ти тако, а я... О, не встигла. Горобчик краде кашку Мурчикову.
І тепер тако.
Прилітає, по крупинки з'їдає. Зараз, зараз. О.
А. Тут є, де ще
Так, ну і в ці всі.
бочки ці.
Та, бочки трошки.
Воно тако, воно тако помало сипеться. А.
Ага, і тут.
То так можна сіяти насіння.
Угу. І в цю бочку.
Не знаєш, що китайці встигнуть наробити на стільки плантацій квітів. Чи вони встигнуть наробити тої труйки.
Угу.
А, і так воно гарно сипеться.
Сюди. А сюди, може, і не треба, тут ще є. Ну, пару, пару тих. Так. Добре.
Куди далі йдемо?
Хости.
Ти вже виключила?
Ні, ще. Я хочу горобець. Горобця злапати.
Вон муршка, мурчика вон лапай.
А я Мурчика вон там.
А він тече, та не йде до нього.
Ну, так не видно. Добре.
Там є різ, там є приблизити.
А не встигнеш.
От я приблизити, сюди ж ми зверху.
Та вже все.
Мурахи почули, що бабушка купила нову якусь рецепту, знали, купила всякі трави, буде варити їх, лити, боротися. І поселилися в самій суниці. І кажуть, тут ти нас, бабушка, вже нічим не полиєш, дай нам спокійно до зими дожити. Так що вони теж бабушку перемогли. Ще буду посипати від слимаків всі ось грядки. Ці, ну, кріп, як вам вже казав, вони не їдять. О, як вже огірки в баби зацвіли. Десь там є.
Чи там є, о, є квітки. Ці, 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 ці. А потім піду з другого боку хати під вікна. Теж сипати. Китайську їжу даю їм. Китайці самі їдять слимаків, то вони мусять знати, чим тих слимаків годувати. Повинно подіяти. От чудеса. Подивіться, як вони, ті слимаки, залізли, як високо, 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 високо. І поїли квітки. Ну хто би міг подумати, що вони так високо залізуть, поїли квітки. Тільки я так гарно посипав і дивлюся, буде гроза. Ох, так душно, хмари такі. Хоча перед роботою ми ж з бабушкою інтернетчики подивились погоду, по, по синоптику, а все ясно, без дощику. Вийшли гарно на, робити роботу на двір. І зараз буде нам без дощику. О. Другий раз погоду треба дивитися не по інтернету, а через вікно. То вже наш так розрослися виноград на альтанці. Вже дійшов до кінця. Вже тут от, от тут було воз'єднання з цього боку. Вже є повний периметр виноградний. Так як моя бабушка любить всю живність, бачить, що слимачки доїли старі квіти, привезла їм нові, ще смачніші. Там вже посадила, я вже не встиг. От. Щоб вони не похудали в нас, бо не дай Боже. Вже полила ту всю плантацію, всі тут ці квіти. Тепер буде займатися землевпорядком. Бабушка, так, о, так як я, щоб ти була така красива, так як я. Бачиш, як я там зробив собі?
Так.
Тому що то йде все на експорт.
Так.
Все добре, бабушка.
Сьогодні нарешті знайшла на базарі фуксію, ту, що дуже люблю. То така буде рожева з фіолетовою серединкою. От зараз я її посаджу. Горшочки, вони будуть підвісні. Сподіваюсь, що е, слимаки до неї не доберуть.
А бачиш, я забув, що треба зробити ту.
Прошу.
А оту підвіску.
Та нічого, зараз робиш ще.
Ну.
От. І зараз буду готувати на два горщика е, почвосуміш.
О.
Беру дернову землю, перегній, пісок, вермикуліт, перліт. Ну і все.
Таке би баба я й сам би їв, мені тільки одну бульбу даш. Ні перліту, ні, ні, ні керліту, нічого.
Вона має. Вона має.
Все пісне.
Вона має. А котлетки я кому роблю?
Ну, то бабушка, то, то за, за, за травми мені конфіскуєш.
Кон- Не конфіскую, а м, е, компенсую.
Компенсуєш. Яка різниця, головне?
Конфіскую, то значить заберу твої пальчики.
<laughs> О, ще той ще не вродив,
Так. От, а зато, а зато дідусик наш е, від одної страшної роботи відлинює.
що моїй бабі вгодив. В якої?
Позавчора на пам'ятки було написано обрізка буску і обріз,
О, ні, баба, то не можна пофоткати, то сімейні таємниці.
і обрізка нігті на ногах. Аж цілих десять штук.
Ну, бач, я поки бузок обрізав, що чуть, чуть не вмер.
Так, так, так.
Я скалічився, хронічний тепер каліка.
І тепер каже, я не можу, бо в мене е, не пролазять пальці в, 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 в ці.
Ну і все.
А, все.
Хай ростуть, побламлюються.
Та нічого.